Доброго дня. Я дуже радий бути у вашому університеті. І коли я сюди їхав, то я думав, от, ну, про що читати. <clears throat> Про Сковороду, він вже мені трошки так набрид мені. От, у Переяславі я хотів теж читати, потім думаю, та хай про щось інше почитати. То у Переяславі я читав оце вчора про естетику Тараса Шевченка, і він там постав в такій трошки незвичній іпостасі, ну, от, як порівнювати його із класичним образом Шевченка, і з тими словами, якими описують поезію Шевченка і взагалі його постать, то воно так трошки було незвичне, і я так, по-моєму, трошки, <clears throat> як сказати, навантажив трошки тих студентів. Ти бачиш, їх там були, я думав, що там будуть старшенькі, а там був перший курс, другий курс і третій курс. Мабуть, найщасливіші були першокурсники. <clears throat> От ті мої розважання з приводу маргіналій Шевченкових, так мовити, на сторінках надзвичайно складного, а надзвичайно цікавого і величезного обсягу, там щось понад 1000 сторінок трактату польського філософа гегельянця Кароля Лібельта «Естетика czyli умництво piękne», естетика або наука про прекрасне. Це був улюблений учень Гегеля, а як писав Гегель, ви ж знаєте, так? То Шевченко все читав, і попри свою декларацію власну, про свою нехіть до філософії та естетик, він робив надзвичайно цікаві спостереження над природою естетичних явищ, що таке прекрасне, що таке високе, комічне, трагічне, як розуміти єство творчості і все те, ну це так варіації на теми романтичної філософії німецького гатунку. Ото таке. А вам я вирішив прочитати невеличкий такий есейчик про двох, ну, таких чільних персонажів української літератури ХХ століття, і вони обидва кияни. Кому ж не читати, як не киянам, про Тичину та Рильського. І там є одна дуже пікантна згадочка про небесного патрона вашого університету, про Бориса Грінченка. Ви знаєте, що Максим Рильський – це чоловік абсолютно книжний, тобто він з дитинства, з маличку, от до такого віку був закоханий просто в книжки. А перша книжка, яку він прочитав, це був, здається, Робінзон. Робінзон у перекладі адаптації для дітей, яку зробив Борис Грінченко. І ця книжка справила на нього то колосальний вплив, я б сказав, що вона його, може, навіть трошки травмувала, бо він до все життя потім книжки тільки й читав. Читав, читав, це взагалі такий книжний поет. Це той чоловік, до якого легко можна допасувати сентенцію «книжка – це опіум», ну, кажуть, що опіум Заходу, а ми де?
Бог з ним. В будь-якому разі, от, це був такий, в гарному сенсі слова, опіум для Максима Рильського. І вся його творчість, така, це от вітражі книжкові. То звідки взялася така от химерія порівнювати Тичину і Рильського, бо вони ж дуже не схожі, надзвичайно не схожі, може навіть от полярні за манерою думання, письма. Це от наслідок моєї співпраці з різними видавництвами. Десь там видається на зараз така серія для школяриків «Бібліотека української літератури» чи української та світової літератури, десь так приблизно. І там от в одному тому під однією обкладинкою мусили бути от Рильський і Тичина. То я спочатку так був трошки подивований, то чому Рильський і Тичина під однією обкладинкою, а потім зрозумів, що це може бути дуже цікаво. Це може бути дуже цікаво, тому що вони от, як два наші дзеркальця, дуже різні, але одне одне відзеркалюють. Крім усього іншого, ви ж знаєте, що це найкращі українські поети ХХ століття, можливо, взагалі найкращі українські поети, принаймні так я їх собі от уявляю. <clears throat> Свого часу Юрій Смолич казав, на які періоди історики літератури не поділяли нашу поезію 10-х, 60-х років минулого століття, усі їх можна заступити двома словами – епоха Тичини. А я б сказав, що це ще і епоха Рильського, адже вони завжди поруч, український Орфей, як називали Тичину, і poeta Maximus, як називали Максима Рильського. Пам'ятаєте, як одного разу хтось із знайомих Рильського в захваті вигукнув: «Ви наш найперший поет». Це, мабуть, на банкеті десь було, або що, ну, принаймні так доречно там би звучали ці слова. Рильський посміхнувся, він був дуже мудрий чоловік, і сказав після Тичини. Може, в цю мить у його пам'яті зринули тичинівські рядки «Товариство, яке мені діло, чи я перший поет, чи останній». Головне, зрештою, не це. Головне те, про що Рильський написав десь за рік до того, як його не стало. Взяв ото невісток губну помаду і там десь на деревині, ото на дачі у Козловського написав «Поезія не вмирає». Це за рік до смерті. Це розкішна річ. Фраза сама по собі. Саме поезія їх і познайомила. Тичина і Рильський відчули споріднення і перегукування душ задовго до того, як потисли один одному руки. У спогаді далеких літ Тичина розкаже, як іще в 1910 році, щойно з'явилася книжка Рильського «На Білих островах», він читав її на уроці догматичного богослів'я. Догматичного богослів'я то в наших університетах не читається. От такий дуже жвавий предмет, мушу вам сказати. <clears throat> Я колись викладав у одному духовному закладі навчальному. Правда, я там читав не догматичне богослів'я, а поганську філософію. Спокушав святих отців греками та римлянами.
От, то вони от теж так якось, як почують от догматичне богослів'я, так якось їм мулько ставало. Там треба багато всього завчати, слова які такі химерні, ну, одним словом, наука ще та. Так ось на уроці от догматичного богослів'я він з головою поринув у світ фантазії. Юний мрійник нічого не бачив і не чув, у його душі лунали рядки безсонної ночі. О, сни чарівні, де ви? На мент лиш один прилетіть, стіни бездушні, стіни німії, ах, розступіться, на волю пустіть. А закінчення цього епізоду поет змалював у посланні Максимові Рильському. Це вже до 40-го року він написав Максиму Рильському, мов, коли мене спитали, ну де ти був, куди це ти літав? Бо його там викладач, здається, так <clears throat> розбудив з тих снів. Він каже, на Білих островах я був, ви чули? На Білих островах. Я й справді ж бо, на крилах мрії ніжної гойдавшись, злітав аж ген туди, звідкіль мені земля була, як на долоні. А у 915 році Тичина вперше побачив автора на Білих островах. Це було в Києві, де поет працював помічником хормейстера у театрі Миколи Садовського. Якось в антракті один з хористів трішки відхилив завісу, показав Тичині високого худорлявого юнака, он де каже Максим Рильський. Але Тичина, який все життя був несміливий, як пролісок в долині, це він сам казав про себе, так і не наважився підійти до свого кумира. Вони познайомились трошки згодом. Я, правда, не знаю, от, де саме, і ніхто не знає. Можливо, це сталося в культовій кав'ярні «Хлам», так, художники, літератори, артисти, музиканти. <clears throat> Якщо там от десь бачите на стовпі «Куплю хлам», знаєте, про кого йдеться. Так? Коли Павло Тичина в 18-му році читав свої щойно надруковані сонячні кларнети, можливо, в кабінеті професора Київського університету Бориса Якубського, де на ту пору часто збиралися відомі літератори Микола Зеров, Павло Филипович, Михайло Драй-Хмара, Віктор Петров, бували там і Тичина і Рильський, а може на квартирі самого Тичини, на оспіваній ним вулиці Кузнечній, куди навідалося чимало яскравих персонажів київського мистецького бомонду. Ну і тільки мистецького, там підпільна явка була боротьбистів, там багато всякого цікавого люду було. Відтоді їхня дружба триватиме все життя. Звісно, на віку, як на довгій ниві, і впродовж кількох буремних десятиліть бувало всяке, та обидва поети завжди ставилися один до одного із глибокою пошаною. Скажімо, Тичина у 24-му році, коли був у Берліні, із захватом говорив про поезію Рильського з Гансом Робертом Бехером. У 26-му році він присвятить Рильському чудесні вірші з кримського циклу, в 40-му році напише вже згадуване послання Максиму Рильському, а вже в 66-му році, вже в старості, дослухаючись до кожного звука, бо він такий надзвичайно так, трепетно сприймав світ і поезію, декламуватиме своїм друзям граційні рядки Ганнусі. Переходила крижинами, не махнула рукавом, сон з очима соколиними за примруженим вікном. Тим часом Максим Рильський іще в роки свого вчителювання читатиме дітям поезію юного Тичини разом із творами класиків, поруч із творами класиків Шевченком, Квіткою, Коцюбинським.
Перегодом Рильський стане ініціатором видання і редактором збірки статей Тичини «Магістралями життя», це публіцистика. Він приніс сигнальний примірник цієї книжки на квартиру Тичини 27 січня 41 року, якраз на 50-літній ювілей свого друга. Він присвятить Тичині сонет «Людськість», цикл «Море і солов'ї», поезії «Золота шабля», концерт про пісню. А як рясно зринають в його творах тичинівські образи і рядки, ну, от, скажімо, «Конча Заспа», мов глибокі повні чаші, розпрозорились озера, це слова, пробач, не наші, це Тичини справжня сфера. Їх багато чого єднає. Наприклад, те, що обоє напрочуд рано відчули смак творчості. Перші поезії Тичини взагалі були, як він казав, устинні. Це таке слівце його матусі, він його дуже любив. Бо він почав складати їх ще тоді, як не вмів ані читати, ані писати. А Рильський згадував, що, бувши малим хлоп'ям, писав не тільки багато віршів, але й оповідання, драми і навіть, каже, трактати. Рильський в старості пам'ятатиме деякі свої віршики, складені в 6 або 7 років. А його перша друкована поезія побачила світ 907 року, коли хлопцю було всього 12. І цього ж таки року юний Павло Тичина напише свій перший маленький передкларнетний шедевр. Ви його чудово пам'ятаєте. «Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонця намріяла, душа причастилася кротості трав. Добридень, я світу сказав, струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, як свічечка, хвилюють, маюють, квітують поля. Добридень тобі, Україна моя». Це ж хлоп'я писало, між іншим. Звідкіля взялися ці яскраві кольори, оці переливчасті, плинні, пройняті світлом ритми і образи? Поза сумнівом, це спогад про рай. Це схований на дні серця образ самого себе до гріха, якісь, єлисейські поля чи що, які квітують на зламі свідомості і підсвідомого, така якась божественна наївність дитячого причастя до світу. Тичина дуже довго, між іншим, залишався як мала дитина, от зовсім такий безпорадний був. От, так, в житейських тих проблемах. І <clears throat> знаменита Тичина наївність – це от, власне, намагання зберегти дитячу, от, ну, не знаю, чистоту сприйняття світу чи що. Тобто себе до гріха. Пам'ятаю себе в дитинстві дуже рано, напише переводом Тичина, мене ще на руках носили. День, теплінь, світло-зелене віття, звідки звисає наді мною, блищить вода, ось тут вона, внизу, і десь там, подалі. Очевидно, це була рання весна. Підсвідомо відчуваю, щось навколо мене діється, але що саме і як, я ще не міг своїм розумінням охопити, щось рухається, коливається, звучить луною своєю вдалині відгукується. Чи були це веселі ігри дівчат на Подолі, чи співали там пісні веснянки, не міг ще я усвідомити. Одне тільки вловлював рух і звук, радісні обличчя і колір гілок, блиски воду, що пахла свіжістю. Супер! Наскільки сугестивний і розкішний образ. От, Між іншим, я теж міг сказати про себе, що я дуже рано пам'ятаю, але мене на руках, коли я пам'ятаю, колиска гойдалася, я бачив світ, він був такий класний, такий якось така, ну, барвиста кольорова пляма. І так я його намагаюся сприймати ну, і до сьогодні, що от як щось таке розмаїте і барвисте. Одна біда, що не пишу. А Тичина писав геніальну поезію. Оця змалечку знана сільська ідилія, озвучена простою піснею, назавжди залишиться святиною для обох поетів. Скільки пісень знав Тичина? Вже по смерті поета в 76-му році київське видавництво «Музична Україна» видало книжку «Народні пісні в записах Павла Тичини». А Максим Рильський у своїх спогадах писав: «З любов'ю до народної творчості я, здається, і народився». І ви ж пам'ятаєте, що поет від 44-го року і до смерті очолював Інститут мистецтвознавства, фольклору і етнографії Української академії наук, те, що на Грушевського 4, на якому там, на четвертому поверсі чи що. Тичина і Рильський навіть заявили про себе як геніальні поети в один і той самий час, власне, 18-го року, от на хвилі української революції, коли в Києві побачили світ Тичинині сонячні кларнети і книжка Рильського «Під осінніми зорями». Відтоді суперлятиви на адресу обох поетів стають звичайною річчю. Пригадаємо хоч би думки проти течії Миколи Хвильового, де Тичина постає в ролі одного з найбільших поетів сучасної європейської поезії. Це цитую Хвильового. І це не варто сприймати як, ну, якусь там метафору або що. Тичина справді, ну, дуже, дуже яскравий. І на європейському тлі, зокрема. Або українську літературу Агапія Шамрая, де Рильського потрактовано як одного з найвидатніших поетів сучасності, безвідносно до українського контексту. І теж, мені здається, дуже правильно. Були в них і спільні кумири, наприклад, Пушкін. І ще в 21-му році Тичина по-юнацькому задирикувато заявив, коли б зараз прийшов до нас Пушкін, він став би Тичиною. А через багато-багато років, вже на початку 60-х, поет напише: «У мене Пушкін позначився не лише на вірші перед пам'ятником Пушкіна в Одесі», пам'ятаєте його цю поезію, де він з подивом думає, що в якийсь спосіб дивний поставили обличчям до моря, власне, спиною до моря, от, славні одесити, от, великого поета. А головним чином на таких, як «Охляло сонце», там «Білизна сушиться», реальне відображення, «О як гармонію, гармонію ми любим», памфлетність, епіграмність, Олександрійський вірш, «Ля Белля Форнаріна» гуляв над Тібром Рафаель. І нарешті всю драму про Радіща Сковороду Гурамішвілі будує за принципом Бориса Годуновським. Ну що вже казати про Рильського, для якого Пушкін справжній Бог, один із трьох поруч з Шевченком і Міцкевичем найсвятіших учителів на все життя. Рильський із неодмінним пієтетом багато писатиме про життя і творчість Пушкіна. Рильський – найкращий перекладач Пушкіна українською мовою. Пригадуєте, як він, здається, Євгенія Онєгіна перекладав, чи що. Там роки були такі не дуже світлі.
Десь там кінець 20-х, початок 30-х, коли його почали його пересувати, <clears throat> так, по-серйозному. То він каже, коли я переклав один, вночі вже то переклав, коли я переклав один дуже такий складний для перекладу рядок, я на радощах заплакав. Ну, це вам не реміснича робота. Якщо людина перекладає рядок свого улюбленого автора, на радощах плаче, що йому вдалося перекласти. Ну, то щось означає. А скільки в нього, скажімо, присвячених Пушкіну поезії, скільки пушкінських мотивів, ритмів, образів. Ну, зрештою, він сам казав про те, що з раннього дитинства він як ото закохався у Пушкіна, і от вчився він писати, на значну міру, наслідуючи Пушкіна. Цей спомин дорогий в могилу я візьму, каже він, мавши на думці свої враження від читання Пушкіна і намагання писати під його впливом. Не менше важив для обох і мій улюбленець Сковорода, Тичина і Рильський поети-сковородинці, було колись таке слово. Особливо Тичина, який жадібно всотував сковородинські божественні пісні, байки, діалоги, трактати, притчі, поступово перетворюючи мандрівного слобожанського філософа на своє друге «я». Мабуть, у Сковороди його чарувало передовсім неповторне відчуття первородності світу і безміру людського духа. Скільки б ти не дивився на море, нотує Тичина в щоденнику в 39-му році, скільки б ти не пробував глибин філософських та висот, ти все одно голодний, ти все одно голодний, аж дух забиває. Як ви розумієте, це парафраза знаної ще з юності 11-ї пісні «Саду пісень». «Бездна дух єсть в чоловіці, вод всіх ширша і небес, не наситиш тим вовіки, що пліняє зрак очес». А хіба у присвяченому Сковороді циклі замість сонетів і октав не лунає думка, що її з граничною ясністю висловив у 17-му році редактор-видавець часопису «Шлях», тут друкувалися і Тичина, і Рильський, і Федір Коломийченко. Шлях соціалізму – це шлях, по котрому пройшли Христос і Сковорода, іншого шляху соціалізм не зна. Десь отак можна трактувати цю химерну тичинівську штуку під назвою «Замість сонетів і октав». Зрештою, що таке огром незавершеної Тичиної симфонії Сковорода? Ота книжка, який там, цілий том повної збірки творів Тичини, ну і окремою книжкою, там сторінок 600, то третина лише з того, що було колись написано, то вже те, що сформували після його життя, частинка з того, що було написано. Так що таке оця симфонія Сковорода? Найбільший твір, що його писав усе своє життя Тичина, як не спроба збагнути самого себе у перипетіях воістину тектонічних соціальних зрушень. Те саме в Рильського.
От хоч би духовний портрет автора «Синьої далечині», змальований Маланюком: поет, рибалка і філософ, правдивий син Сковороди. Отак думає про Рильського Євген Маланюк. Або ось Василь Мисик, для якого філософія Рильського то не що інше, як живцем узята і перенесена в ХХ століття мудрість Сковороди. Він пише: тоненька нитка, це він писав у 29-му році, тягнеться від Рильського до Григорія Сковороди в XVIII вік. Мисик бачить у поезії Рильського сковородинське самообмеження, задоволення малим, тікання обща нрава. Він певен, що найліпшим епіграфом до збірки «Де сходяться дороги», а може й до всієї творчості поета, могли бути слова старого філософа: «Нехай у тих мозок рветься, що високо вгору дметься, а я буду собі тихо коротати мій вік, так мине мене все лихо, щаслив буду чоловік». Сковородинсько-Рильської Тичини – це не тільки прикметна риса їхнього світогляду, а ще й лакмусовий папірець тих карколомних і, зрештою, фатальних пертурбацій, що відбувалися у творчості обох митців, та, зрештою, і в усьому українському ренесансі ХХ років. Адже то був, як казав колись Володимир Коряк, важкий і драматичний шлях від Сковороди до Маркса. От тут, між іншим, такий сюжет, якщо заслуговував би на докладніше висвітлення, що мав на думці, коли йшлося про те, що розвиток української інтелектуальної традиції 20-х років – це не що інше, як спроба йти від Сковороди до Маркса. Цікава думка, дуже цікава думка. Чи знали молоді аргонавти, куди цей шлях веде? Навряд чи. Принаймні Сергій Єфремов у своїй історії українського письменства писав про Тичину: поет став на роздоріжжі, і, либонь, найкращим до того документом може бути один з останніх творів Тичини, поема «Симфонія Сковорода». Єфремов, який мав такий дуже аналітичний такий розум, казав, ця річ ніколи не буде завершена, як в воду дивився. Вона справді він її писав, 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 писав і так і не завершив. Бо її не можна було завершити. От, там якісь існують такі фундаментальні розлами, от, які не дозволяли завершити цю річ. А коли говорити про світовідчуття обох поетів, то їх об'єднує, перш за все, якась доти незнана в українській літературі радість існування. Микола Зеров у своїй рецензії на збірку Рильського «Під осінніми зорями» так прямо й казав: основна тема книжки – радість існування. А значно пізніше Леонід Новиченко, мені здається, що це найкращий знавець от і Тичини, і Рильського у ХХ столітті. Ну, принаймні, це моє особисте враження, яке я тоді собі відчуваю. Казав чи писав, власне, про те, що віталізм, тобто любов до життя, коли хочете його обожнювання, життєпоклонство, можна трактувати як психологічну і філософську основу цілої поетичної особистості Рильського.
Звісно, поетова радість життя то аж ніяк не наївне замилування світом. Навпаки, це витончений епікуреїзм естета, як казав Олександр Дорошкевич. Можна цілком погодитися із Віктором Петровим, який казав, що всеосяжне прийняття життя у Рильського є цілком античним мотивом. Щоб життя прийняти, йому треба археологізувати його, віддалити його, відчужити, зробити його далеким і чужим, сном. І ця питомо олександрійська дистанція, годна стократ посилювати насолоду від життя, прозирає в усьому. І в елінських шатах героїв його поезії, в рафінованих класичних ритмах, антитезі розгойденим ритмам життя і ультрамодним на ту пору верлібрам, і в мотивах. Пригадаймо хоча б один «Плекаймо наш сад». Ці знамениті слова вольтерівського Кандіда, які вперше зринають як епіграф до ідилії на узліссі, поза всяким сумнівом, могли б стати епіграфом до всієї творчості Рильського. Бо це її альфа-омега, це її майстральний сюжет. І зрештою, це ще одна грань сковородинства поета, виразна паралель до чудесних рядків старого філософа, які у перекладі Зерова звучать так. От вона, молодість року, природу лице оновилось, радо підняв хлібороб звичної праці тягар, передбачаючи зиму прийдешню, турботі хазяйській, саду пильнує свого, ниви свої засіва. Скажеш, щасливий оратай, але щасливіший од нього, хто залюбки обробив ниву душевну свою. По латинському воно не гірше звучить. У всякому разі, весь пафос поезії Рильського, як писав свого часу Михайло Доленко, можна передати двома словами – солодкий світ. І в цих словах і гармонія космосу, його одухотвореність, домежна повнота буття, радість кожної миті, така райська тиша, спокій. Пригадуйте ці рядочки. Солодкий світ простір блакитно-білий, і сонце, золотий небесний квіт, благословляє дух ширококрилий, солодкий світ. Але не треба забувати, що звідки взяті ці слова. Ці слова взяті з книжки Еклезіастової. І сладок світ, і благо очима зріти сонце, бездонно глибокої, вкрай похмурої візії земного життя людини. Сонячні, радісні, легкі, плинні, солодкі образи поезії Рильського – це таке яскраве марево на тлі темного провалля небуття і смерті. Мабуть, справді, як писав колись Віктор Петров, світлий спокій Рильського виростає з його принципового скепсису і песимізму. Та, може, ще виразніше ця риса проступає в поезії Павла Тичини. Його сонячні кларнети дихають молодістю, бадьорістю, радістю. Усім тим, що дало підставу Василеві Стусу стверджувати: Тичина – перший поет-оптиміст в українській новітній літературі. Благоговіння перед світом, коли краса твора постає незаперечним свідченням присутності абсолютного тут і тепер, виказувала вже сама манера поведінки поета, чиї хода, голос, жести були напрочуд тихими і делікатними. От коли не вірите, можете от сходити в музей Тичини і послухати його записи, як звучить його голос. Що він там каже, то вже друге питання. Ну, те, що я принаймні чув, то воно таке було досить специфічне, але сам голос, от, я й досі пам'ятаю, це було бозна коли.
Тичина, казала Наталя Кащук, мов би намагався не потривожити своєю з'явою світ, зайняти в просторі якомога менше місця і, здається, якби міг стати безтілесним, прозорим, летючим, як звук камертона, то волів би стати. Навіть на лісовій стежинці поет ступав так обережно-обережно, так, щоб не нашкодити якій комашці. Це от, знов-таки не метафора, хтось із наших поетів, письменників, повернувшися десь із Колими чи що, там ото блукав рано-рано там на схилах Дніпровки, бачив, як Тичина прогулявся лісовою стежинкою, так стрип, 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 ото з ніжки на ніжку. Він до нього підійшов, каже: Павло Григорович, чого ви так ходите дивно? Та каже, боюся комашку наступити. Такий спосіб. <laughs> Це так собі трохи <clears throat> такий сюрчик, от якщо згадати ті роки, ну, от, але в будь-якому разі боюсь комашку наступити. Це тому, мені здається, що він надто гостро відчував подих смерті. Що таке життя, як не вічне бажання заглушити в собі наближення спокою вічного? Те, що смерть аж надто часто зринає в його ранній поезії, можна пояснювати, звісно, там дитячим чи там юнацьким ідеалізмом, тогочасною літературною модою, але мені здається, головне не це. Подих смерті – то віддзеркалення його власного життєвого досвіду, адже він хворів на сухоти, та крім того, цілих 12 років провів за монастирськими мурами, які сприймав як кам'яну могилу. Особливо не зносила його душа печера. Варто було хлопцеві проспівати у хорі у печерах Троїцько-Іллінського монастиря, заснованого ще бозна коли преподобним Антонієм Печерським, як йому ставало зле, він навіть спати не міг. Мені все снилось щось таке, згадував він уже в старості, і я кидався вві сні. Я б ніколи не залишився на ніч у тих печерах, там душно, там тісно, там страшно. Там я кричав би вночі, рвався б на волю. О, виведіть мене звідси, винесіть на крилах, крізь товщу кам'яну закам'янілу і поставте на м'який ґрунт землі, в саду, у полі, на березі річки, на городі. І я вві сні кидаюсь і кричу: не хочу, не хочу я тут жити у землі, не хочу під землею співати, заберіть мене звідси. Це його власні слова, це старий дід каже. Ну, не так, щоб дуже старий, але в будь-якому разі. Згадуючи от своє дитяче перебування в печерах, виритих Антонієм Печерським. Сонцесяйна поезія Тичини – ось от ті крила, які виносили його душу у широкий світ на волю, бо він не міг співати під землею. Кларнетизм Тичини – це й дитяча боязнь замкнутого простору, і потойбіччя православної аскези, такий якийсь стрімкий гін від печерного в платонівському сенсі існування. Зрештою, Тичина і в старості сприйматиме людське життя як хисткий мерехтливий вогник на тлі чорних хвиль вічності. Він пише: хвилі вічності, нікого не питаючись, десь тебе викинуть на берег, і ти вже маєш можливість ворушитися, оглянутись, посунутись, підлізти вперед. А коли кругом тебе шаленіє буря, то цей вогник взагалі стає ледь-ледь не примарним.